Ми поновлюємо трансляцію від обласного управління С Б У. У нас буде недовго тривала трансляція. Ми зробимо загальний лише огляд ситуації. Зараз знову ж біля С Б У вже знову нічого не відбувається. Дуже багато хмельничан, які лише дивляться, які були наслідки вчорашнього штурму. Ніхто нічого не прибирав. Тролейбус, який не підлягає поновленню, але який найменше постраждав з тих, яких декілька разів підпалювали і декілька разів тушили хмельничани. Знову ж, з вчорашнього дня нічого не змінилося. Ми вже не бачимо взагалі тільки ні диму, ні вогнища. Ще вночі ми передавали в трансляції, де було, було видно, що невеликі осередки вогнища.
Забарикадували трохи, да? Але все одно
Якщо можна, на секундочку. Бачимо в подвір'ї пожежну машину. Поки ззовні ніхто нікого не, не охороняє. Це паркан ворота, які за допомогою тролейбуса були зломані. Це коридори. Бачимо, достали аж до четвертого поверху.